Мої вітання, це ютуб канал Львів двадцять чотири. Далі розповім нові деталі у справі вбивства військовослужбовця Т Ц К у Львові. Сьогодні Франківський районний суд обрав запобіжний захід для тридцятирічного львів'янина Григорія Кедрука. Саме його підозрюють у вбивстві військового Т Ц К ветерана Юрія Бондаренка. Рішення суду – тримання під вартою на шістдесят діб без права на заставу. У залі суду Кедрук розповів журналістам свою версію того, що сталося ввечері третього грудня на перехресті вулиць Єфремова та Японської. За його словами, військові Т Ц К зупинили його для перевірки документів. Він каже, що викликав адвоката й чекав на нього, коли до місця під'їхав бус. Далі послухаємо пряму мову.
Приїхав бус, відкрили двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити свій задушевий газ з лиця. Це все, що я пам'ятаю з того вечора.
Кедрук визнав, що ніж, яким було смертельно поранено військового, належить йому. На запитання журналістів, чи він убив військового, відповів.
Ну, судячи з цього, так.
Офіційні органи наразі не підтверджують його версію подій, триває слідство. Нагадаю, що внаслідок поранення тридцятидев'ятирічний Юрій Бондаренко помер наступного дня у лікарні. Військовослужбовець був родом із Харкова. У дві тисячі п'ятнадцятому році вступив до лав Зе Ес У. Служив у Донецькій та Луганській областях, був у складі шістнадцятого окремого мотопіхотного батальйону. Через проблеми зі здоров'ям демобілізувався, але після початку повномасштабної війни знову повернувся до війська. Спочатку працював зв'язківцем і оператором радіолокаційної станції, а після погіршення здоров'я перейшов у тилові підрозділи Галицько-Франківського Т Ц К та продовжував допомагати військовим.
Влітку двадцять третього невідомий з чату написав, що хоче віддати свій пікап, бо йому не треба. Ситуація виглядала дивною, але я почав спілкування. В підсумку, вже наступного дня я був у Львові. Юра віддав свій пікап Ел двісті у відмінному стані. Ми почали товаришувати. Я дізнався, що Юра ветеран АТО, комісований по пораненню, який двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого стрибнув тачку і зірвався зі Львова в Харків до своїх пацанів. Десь за місяць при зустрічі Юра передав п'ять тисяч доларів, сказав, що ми знаємо, що з ними робити. Так ми стали товаришувати, зустрічались у Львові кожні два-три місяці.
Сьогодні в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла у Львові відбувся чин похорону. Поховали Юрія Бондаренка на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань новітніх героїв. Слідство у справі триває. Ми будемо стежити за розвитком подій. Нагадаю, ви дивилися ютуб канал Львів двадцять чотири. Щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на наш канал.